Ситуація в районі проведення антитерористичної операції протягом минулої доби 17 липня знову загострилася. З 18 до 24 години російсько-терористичні війська близько 60 разів здійснили обстріли позицій сил АТО. З них понад 20 разів із забороненої мінськими домовленостями зброї. З 21-ї протягом години з боку селища Спартак проросійські вбивці гатили зі 120-мм мінометів по місту Авдіївка, де мешкає мирне населення. Близько 22-ї години поблизу селища Лебединське українські військові виявили та примусили до втечі диверсійно-розвідувальну групу. Загалом за минулу добу бойовики 6 разів застосовували 122-мм артилерію, 29 разів 120-мм міномети, тричі танки. Неодноразово обстрілів зазнали наші позиції в районах населених пунктів Опитне, Новотошківське, Авдіївка, Піски, Верхньоторецьке, Водяне, Первомайське, Новотроїцьке тощо. Сьогодні, 18 липня, станом на 6 ранку, бандформування значно активізувалися. Близько 5 ранку проросійські терористи гатили з танку по мирним мешканцям міста Авдіївка. Майже півгодини танкові снаряди розривалися у житлових кварталах міста. З гаубиць та мінометів бойовики піддали обстрілам опорні пункти сил АТО в районах селищ Опитне, Верхньоторецьке, Новоселівка, Гранітне, Мар'їнка, Старогнатівка, Станиця Луганська, Піски, Широкине тощо. Українські воїни мужньо утримують оборонні рубежі та готові до будь-якого розвитку подій.